Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як поділитися своїм персонажем з іншими в гача клуб. Багато хто просто робить скріншоти параметрів своєї ос та пересилає ці фото іншим. Але цей спосіб є дуже довгим та не дуже дієвим. Тому зараз я покажу, як поділитися своїм персонажем в рази швидше та легше. Заходимо в гача клуб та натискаємо на профіль потрібного персонажу. Далі обираємо кнопку «Експортувати». Тут у нас з'являється довжелезний код, який потрібно скопіювати, натиснувши кнопку Copy All. Після того, як код скопійовано, заходимо до чат в того, кому нам потрібно переслати персонажа. І ось тут в буфері обміну є скопійований нами код. Ми його просто відправляємо звичайним повідомленням. Далі людина, яка отримала цей код, відкриває гача клуб та в профілі якогось непотрібного персонажу натискає кнопку «Імпортувати», далі «Офлайн імпорт», тикає на це поле, так само вставляє код, який потрібно було скопіювати, і натискає «Імпорт». Все, готово. Також цим способом за потреби можна робити у себе дублікатів ваших ос. Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк та підписку. Всіх люблю, бувайте!